Привіт, дітки! Усі ми з вами любимо смачненькі та соковиті фрукти. Сьогодні будемо створювати аплікацію з одним з них. А з яким саме, треба розгадати загадку. На смак чудова, жовта, медова. Їсть її малий Павлуша. Здогадались, що це? Ну, звичайно, груша. Для виготовлення грушки нам знадобиться білий папір для основи, жовтий, зелений або червоний для самої грушки. Вибирайте самі. Також зелений та коричневий для листочка та гілочки. Не забуваємо про правила безпечного поводження з ножицями. Будьте обережні. Тож починаємо. Сподіваюсь, у вас все добре вийде, малята. А я буду з нетерпінням чекати на ваші фото з грушкою для нашої виставки. До побачення!